Здоровенькі були! Чи не здається вам, що погода дражниться з нами? На зміну сніговію та морозу приходять відлига та дощ, а на завтра знову чекай хурделицю. Подібні природні вихиляси впливають на багатьох. Ми відчуваємо загальну слабкість, головний біль, знижується працездатність. І все це спеціалісти називають метеозалежністю, від якої потерпає за останніми дослідженнями від 40 до 80% населення. Як же позбутися метеозалежності і що можна вдіяти? Розпитаємо спеціалістів. Мінливість погоди дратує нас несподіванками і провокує загострення хронічних хвороб, особливо у людей, які мають серцево-судинні вади, кажуть медики. Головні болі, млявість, сонливість. І все це тому, що організм реагує на зміни температури повітря, атмосферного тиску, магнітного поля і навіть вологості. Причому подібне нездужання відчувають у такі дні не лише літні та хворі люди, а й молодь та підлітки, зауважують лікарі.
Це зв'язано з тим, що в атмосферному повітрі і, відповідно, в організмі людини є позитивно заряджені, негативно заряджені хімічні частинки, які в залежності від того, як міняються вони в атмосфері, так же само йдуть зміни цих частинок і в організмі людини. Від цього залежить тонус судин, відповідно від того ж буде мінятися артеріальний тиск і виникати головні болі. Також мають вплив і на нервові закінчення, і ці люди є більш, скажімо, в залежності від того, які частинки переважають, негативно заряджені, позитивно заряджені, в людей може мінятись настрій.
Якщо ви з'ясували, що таки потерпаєте від погодних факторів, не варто безконтрольно приймати ліки, особливо ті, що рекомендують знайомі, бо так можна зашкодити здоров'ю. Натомість краще проконсультуватися з лікарем, регулярно вимірювати тиск та відпочивати, кажуть фахівці. А ще добре висипатися, бо відпочинок нервової системи – це фактично основна умова, аби весь організм адаптувався до змін клімату.
Люди, які є здоровими, то їм для профілактики бажано, скажімо, більше рухатись, вживати можна заспокійливі чаї, настойку пустирника, також загартовування організму – це плавання, відвідування спортзалу, більше перебувати на свіжому повітрі, менше займатися, скажімо, роботою, сидіння за комп'ютером зараз досить часто. Тобто вести здоровий спосіб життя. І бажано в такий період не давати фізичних нагрузок, бажано, якщо люди ці знають про те, що вони себе будуть погано, буде в них погане самопочуття, не сідати за кермо автомобіля, ну і так далі. Якщо це люди хворі, у яких є проблеми з тою самою серцево-судинною системою, нервовою системою, то їм бажано звертатись до лікаря, і вже лікар буде призначати їм відповідно лікування і Розказувати, як поводити себе в даній ситуації. Якщо це високий тиск, це прийом препаратів для зниження тиску, можливо, заспокійливих препаратів, препарати магнію, калію, вони мають заспокійливу дію, відповідно, нормалізують тиск.
Медики кажуть, що залежність від погоди може бути і надуманою. Приміром, щойно людина почула прогноз про зміну погоди, одразу налаштовує себе на те, що почуватиметься кепсько. І навпаки, якщо запрограмувати себе на активність і позитив, можна не відчути атмосферних змін. І ще допоможуть зменшити метеозалежність заняття спортом, прогулянки на свіжому повітрі та, увага, активна фізична праця, яка приносить задоволення. Якщо до метеозалежних ви себе не зараховуєте, але попри це відчуваєте часто головні болі, загальну слабкість і знижену працездатність, ймовірно, у вас є токсичне отруєння. Що таке токсини? Як вони накопичуються у нашому організмі? Чи можна їх позбутися за допомогою народних засобів? Давайте з'ясуємо разом. Навіть якщо ви ведете здоровий спосіб життя і правильно харчуєтесь, то не застраховані від впливу токсинів, адже у світі нині створено більше 4 мільйонів нових хімічних сполук, і деякі з них організм не може нейтралізувати. Ці елементи осідають у нашому тілі і отруюють його зсередини.
Токсини – це отруйні речовини, що ослаблюють здоров'я і імунітет нашого організму. Токсини поділяють
Позбутися більшості токсинів можна за допомогою дієт та голодування. Мовляв, наш організм сам вижене нечистоти. Проводити розвантажувальні дні слід щодня, 3 дні поспіль, потім раз на тиждень, раз на місяць і нарешті 3 дні кожні півроку. Під час такого А з'ясувати причину недуги допоможуть як традиційні, так і специфічні аналізи та дослідження.
Ну, якщо, наприклад, є підозра на те, що якась є хронічна інтоксикація, це можливо просто прийти до лікаря-терапевта і обстежити свої показники. Наприклад, загальний аналіз крові вже покаже, що є хронічна інтоксикація, тобто зміни в крові вже можуть.
Міститься багато хлорофілу, потенційного детоксиканта, каші, овочі, щоправда, бажано ті, які вирощувалися на чистому ґрунті без хімічних добрив. Крім того, варто уникати й інших хімікатів, а в побуті користуватися лише натуральними засобами для чищення – оцтом, содою, гірчицею, милом. Щоб допомогти своєму організму вивести токсини, лікарі радять обов'язково виконувати фізичні вправи. А ще корисно час від часу відвідувати сауну. Посилене потовиділення теж сприяє виведенню токсинів. Але медики кажуть, що значну інтоксикацію організму можуть провокувати і непрохані квартиранти – глисти, про існування яких ми навіть не здогадуємось.
Прояви на шкірі можуть бути органи і системи, і в тому числі і дослідження на гельмінти, тому що є деякі гельмінти, які в своїй клініці викликають появу всяких дерматитів, висипки на тілі. І тому що просто вилікувати якусь екзему чи висипку просто на тілі недостатньо того, щоб проводити дезінтоксикаційні заходи, тому що це більш широкий об'єм досліджень і повністю треба встановити причини по всіх органах і системах.
Якщо ви зауважили, що самопочуття погіршилось, то діяти можна за двома сценаріями: не зважати на все і жити далі, або обстежитись, лікуватись і бути здоровим. У новорічні свята кожна жінка прагне бути прекрасною, чарівною і неперевершеною, особливо під час святкування у колі друзів та колег. Як приготувати в домашніх умовах експрес-маску для обличчя, яка надасть шкірі тонусу і сяючого вигляду, розкажемо прямо зараз.
Сьогодні ми з вами будемо готувати дві масочки. Це живильна маска з насіння льону та маска вітамінна з банану і вівсяних пластівців.
Для нашої масочки нам треба 2 чайних ложки льону. Додаємо до нашого насіння льону пів склянки гарячої води. Цю суміш ми варимо на маленькому вогні або ставимо в мікрохвильову піч на 7 хвилин. Після нагрівання наша маса стає така желеподібна, киселоподібна. Ось таку масочку ми з вами наносимо на обличчя. Акуратно руками наносимо нашу масочку на обличчя. Льон дуже унікальна рослина. В своєму складі вона має такі мікроелементи, як омега-6, омега-3, який дуже необхідний для шкіри обличчя. Така масочка є досить поживна, вона склеює ось ці от верхні шари епідермісу, які в нас потерпають від вітру та холоду. Масочку з льону ми тримаємо 15-20 хвилин. Після того змиваємо тепленькою водичкою. Після масочки наша шкіра стала ніжна та оксамитова. А це означає, що ми наносимо наш поживний крем і робимо святковий макіяж. Або наступним етапом можна зробити маску вітаміну з банана та вівсяних пластівців. Для вітамінної маски нам необхіден банан та вівсяні пластівці або толокно. Ми беремо банан та розминаємо його виделкою. Для нашої масочки бажано брати стиглий банан, щоб він був ось такий вже починав темніти. І гарненько розминаємо його виделкою до однорідної маси. Беремо 2 чайних ложечки пластівців і заливаємо її окропом. Залишаємо наші пластівці на деякий час, щоб вони набухли. За хвилин 5 ми об'єднуємо два наших інгредієнти. Гарно перемішуємо наші інгредієнти до однорідної маси. Ось таку от солодку суміш ми наносимо на обличчя. Не забуваємо, що ми наносимо наші всі масочки на чисту шкіру обличчя, оминаючи зону навколо очей та навколо губ. Ось таку солодку смакоту ми тримаємо на обличчі 20 хвилин, після того змиваємо теплою водичкою. Підготувавши наше обличчя ось такими масками до макіяжу, ви будете неперевершені на святковому новорічному корпоративі.
Закінчується непростий 2016 рік, який приніс нам багато вражень, здобутків і розчарувань. Попереду новий, на який покладаємо багато надій, в першу чергу миру, здоров'я, добробуту та процвітання всім. Творча група програми «Будьмо здорові» щиро вітає усіх глядачів з новорічними та різдвяними святами. Нехай здійсняються усі ваші мрії, терпіння нам і непохитної віри у те, що все у нашій країні буде добре. До зустрічі!